Як ваша цікавість може зіграти з вами доволі такий, знаєте, неприємний жарт. Додивіться відео до кінця, зараз все розкажу. Коротше, історія така. Колись з першого класу школи, десь до другого курсу університету, я дуже сильно займався українськими народними танцями. Мені то дуже сильно подобалось. І тоді я був, знаєте, такий доволі підтягнутий і стрункий хлопчина. То зараз вже, звичайно, знаєте, від того постійного сидіння в офісі тако згорбився і мене спина болить. До речі, напишіть в коментарях, що ви робите, щоб у вас не боліла спина. Десь в п'ятому класі ми з колективом «Подільський колос», в якому я займався, поїхали в Хотин на якийсь фестиваль народного танцю, умовно там Буковина 2000. Перед самим фестивалем, перед самими танцями організатори вирішили всіх учасників фестивалю зводити на екскурсію в Хотинську фортецю. Як ви розумієте, мені, який виріс в Кам'янці-Подільському і Кам'янець-Подільську фортецю бачив майже щодня, було капець як інтересно. Ніколи не кажіть Кам'янець-Подільський замок, ніколи. Кам'янець-Подільська фортеця. Замок – це там, де живуть або жили. Фортеця – це оборонна споруда. В Кам'янець-Подільській фортеці ніхто ніколи не жив. Запам'ятайте, Кам'янець-Подільська фортеця. Значить, приїхали ми до тої Хотинської фортеці. Я пам'ятаю, було дуже холодно, і я був в якійсь тоненькій курточці, і я взяв з костюма танцювального такий, знаєте, гуцульський кептарик, щоб було трохи тепліше. Коротше, завели нас в ту фортецю, щось там ходили, розказували. Мені абсолютно то було не цікаво. І я побачив, там так вниз можна спуститися, і там є катівня, там всякі прибори, які використовували для катування людей. І от поки всіх інших танцюристів водили, щось розказували, я в тому кептарику спустився туди і ходив, і мені то було капець як інтересно. Щоб ви собі розуміли, настільки мені було інтересно, коли я вийшов з тої катівні, дивлюсь, а нікого вже нема. Я вибігаю з тої фортеці, хто був в Хотинській фортеці, знає, там так треба вийти і так під горб піти, і аж там паркінг уверху. І я так вибігаю з тої фортеці, дивлюся, а автобус без танцюриста в кептарику поїхав. Пояснюю, ніяких претензій до керівників танцювального колективу в мене немає. Ми приїхали на великому автобусі. Нас не було так багато в колективі, щоб зайняти всі місця. І дехто сидів по одному. Я сидів один. І коли я діставав той кептарик, я чохол зі всіма костюмами, їх там було багато, гуцульський, український, циганський, кинув так на сідушку, ніби там хтось сидить, якщо подивитися здалеку. І коли всі зайшли в автобус, керівник колективу подивилася, порахувала, всі ніби є, та й є, та й поїхали. Звичайно, за мною вернулися, коли зрозуміли, що костюми без мене всередині не можуть танцювати. Висновок який, друзі, навіть якщо вас забули, але ви хорош в своїй справі, за вами завжди вернуться. Сподобалась історія, не забудьте поставити лайк, написати коментар і обов'язково підпишіться на канал, бо в мене таких історій ще багато. Будьте чемні, читайте книжки, спілкуйтесь з людьми, любіть Україну і заходьте в інтернет тільки для того, щоб подивитися мої історії.